Всім привіт! Я Маргарита.
А я Олеся.
І ми раді сьогодні знову бути з вами. Ми хочемо розказати вам сьогодні про що?
Про книжку, е, про серію книжок Пушин.
Так, це дуже прикольні книжки про життя.
Про, е, про одну кицю е, із її іронічним поглядом на світ. В неї є молодша сестра е, Стормі і, мол, і молодший братик Піп. Піп наймолодший.
Тут вони всі.
І, а Стормі середня. Пушин найстарша, е, найстарша киця. Е,
Це, по суті, набір е- яскравих прикольних ілюстрацій з підписами, так?
та, дуже смішними.
Як комікс.
Та, пародія, пародія на нормальне життя і дуже, і дуже смішно.
Це дуже веселі книжки. Вони зрозуміло, що вони ж... Можна?
Так.
Зрозуміло, що вони швидко читаються, тому що тут дуже мало тексту, але вони дуже ржачні і...
І офігенні.
Та, кому би ти порадила цю книжку?
А, зараз, зараз, зараз.
Дві. Їх три навіть, насправді.
Е, є, е, насправді їх три, е, бо є ще одна е, довідник Пушин із всього на світі. Перша киця е, на ім'я Пушин. Мені найдужче подобається тут жахастики. Е, одно, <laughs> ну, але найсмішніше було із пилососом.
Так.
Одного разу був собі пилосос. Коти втекли. Кінець! <laughs> Коротко і смішно.
Так. Друга книжка – це «Безліч життів».
Е, Киці Пушина.
Угу.
Тут про те, як, е, типу, різні казкові персонажі із Пушин. Е, Там є Динош, Диношин, Мопсошин. Це, е, типу, киця Мопс Пушин. <laughs> Ну, є ще, е, є ще у безліч життів киці Пушин русалка Пушин, супер Пушин Орішка, вона моя улюблена. Пушин, просто Пушин Орішка, пастелі Пушини, які, до речі, е, інопланетяни пастельні Пушини. І морська Пушин, чи русало Пушин, чи...
Ого. Русалочка там була.
Та, русалочка Пушин, драконошин і диношин.
Коротше, дуже класні книжки, рекомендуємо і класно підійдуть на подарунки.
О, а ще є детект... Там е, та, а ще там є е, про детективку Пушин.
Правда?
<laughs> Так.
Ще й детективка Пушин. Па-па!